Так, вже дванадцята нуль один, у нас тут інтернет трошки слабенький, я вибачаюсь, якщо десь щось будуть перебої. Сьогоднішню презентацію веде Вільногірськ. Вітаю всіх, хто зайшов дивитися, хто буде дивитися в запису. Мене звати Ріма Стрілкова, я бізнес-менеджер корпорації Rena Rosh з моменту її відкриття. За цих три роки в моєму житті, ну, сталися такі дуже круті зміни, і я в захваті від цього, що відбувається. Ну, по-перше, в мене дуже змінився, я приїхала в Вільногірськ, де в мене не було ні знайомих, ні родичів, і за цей час у мене, я познайомилася дуже багатьма людьми, серед них є дуже цікаві в спілкуванні, деякі з них стали моїми друзями, і цей процес продовжується, він не зупиняється, чому я дуже рада. Далі, я на сьогоднішній день можу собі фінансово дозволити те, чого не могла дозволити кілька років назад, і маю змогу допомагати іншим людям, особливо в тій ситуації, яка зараз в нашій країні. І моя десятина замітно збільшилася, і цей процес теж розвивається і теж росте. Мій духовний розвиток перекликається якраз із тими принципами компанії, з нашими школами, з нашим світоглядом, з спілкування з нашими лідерами, з керівництвом корпорації, і мене це теж дуже надихає. Я дуже оздоровилася, в мене таких сильних проблем з здоров'ям не було, але все ж таки питання були, в, враховуючи мій вік, от, то моє здоров'я зараз дуже-дуже замітно покращується, що підкреслює завжди, констатує наш лікар Олена Анатоліївна Рудковська. Я завжди регулярно проходжу, проходжу діагностування і дуже рада тому, що відбувається з моїм організмом завдяки нашій продукції. І як кожна жінка, я ну, завжди ж хочеться залишатися якомога довше, молодою, красивою, щоб тебе онуки хотіли поцілувати, обняти, щоб тебе любили і щоб ти був цікавий. І завдяки нашій продукції мені це поки що вдається, поки що це було зайве слово, мені це вдається. І цей процес е, теж е, продовжується, цей процес не зупиняється. І це не дивно, тому що що такі зміни відбуваються, і я е, рада всьому цьому, е, тому що ми знаходимося в такій унікальній компанії, якій на сьогоднішній день немає аналогів. Е, Наша корпорація – це торгово-промислова корпорація, яка е, офіційно працює і зареєстрована в Україні і забрендована ще в дуже багатьох країнах світу, тобто наш бізнес переходить на такий міжнародний рівень, і це теж дуже круто, дуже класно, і ми активно працюємо в цьому напрямку, хоча в нас і в Україні ще роботи не початий край, і це теж дуже надихає. Наша корпорація дуже має такий унікальний продукт преміум класу, тому що над цією, над цим продуктом працювали і працюють вчені Ізраїля, і технологи, і косметологи, хіміки. І в основі наших продуктів тільки все натуральне. Це на базі води, мінералів, солей, грязі Мертвого моря, присутнє в нашій кожній пачечці, в кожній баночці витяжка із одноклітинної солоноводної водорослі доналіели. Також дуже багато міститься гіалуронової кислоти в багатьох продуктах, що й дає такий омоложуючий ефект. Багатющий комплекс вітамінів, мікроелементів, а також такий ексклюзивний набір ароматичних масел і екстрактів різних трав. Все це ідеально, пропорційно збалансоване ось в такій формулі, не знаю, там, як буде видно, яка читається сі ті пі еф бі, що означає цитотрофополіформула баланс. Це таке багаторівневе, збалансоване клітинне харчування. Саме це, саме ця забрендована унікальна формула дає такий омоложуючий ефект і терапевтичний, дуже сильний терапевтичний ефект, тому що ми годуємо клітину, харчуємо клітину і ми робимо своїм організмом дуже корисні, приємні для нього речі, які потребує саме клітина. Наші всі препарати володіють такою, я б сказала, чаруючою якоюсь такою дуже незвичайною палітрою ароматів, що ти, коли намажешся, ти відчуваєш, як ти пахнеш, як, як твоя шкіра приємна на дотик, як ти сам стаєш іншим, і це навіть впливає на твій настрій, на твій, навіть на твої, на твій день, як пройде твій день. І це так круто, я, в мене таких продуктів до цього не було, і я знаю, що в багатьох людей їх і немає, чим ми займаємося, щоб людям про це розказати.
Звичайно, вся продукція виготовляється в Ізраїлі, вона сертифікована і одобрена Міністерством охорони здоров'я Ізраїлю. І е, в чому ще така унікальність, що вчені поєднують і е, оцю, такі нові, новітні технології, е, разом застосовуючи унікальні старовинні рецептури. І це дуже круто. Це все ще раз говорить про те, що ми не просто натуральна основа, ми натуральний продукт, дуже класний. Ну і, звичайно, ми про це все розказуємо оточуючим людям, тому що люди про нас не знають. Як каже мій спонсор Інна Палієнко, кожна баночка, вона не вміє говорити, вміємо говорити ми, і ми стараємося це робити. Ми, ну, як, як кожна людина, хоч і доросла, хоч і мала, ждемо якихось чудес. От скоро буде Різдво, я теж не виключення, я взагалі, може, більше всіх чуда жду, і вони, ці чудеса зі мною трапляються, я дуже вдячна небесам, що це стається. І одне із таких приємностей завжди, чекаєш від корпорації і ніколи не розчаровуйся, тому що, не дивлячись на те, яка ситуація, що в Україні так складно, і не тільки в Україні, в світі, а Україна найбільше від всього потерпає, компанія, наша корпорація, вона вистояла, вижила, ми не просто вистояли, ми розвиваємося, і навіть наше маленьке містечко Вільногірськ, у нас працює офіс, якраз в лютому місяці буде рівно рік, як ми відкрили цей офіс, він у нас активно діє. Я дуже, і ми настроєні з нашою командою, з нашими колегами, настроєні розширятися, не дивлячись на те, що, казалось би, зараз важко робити. І е, чудеса ждемо від е, вигляді нового продукту. Продуктів дуже багато. І відкрилась компанія в важкі часи, і вистаює в важкі часи, і не дивлячись на це, е, наше керівництво нам дає нові продукти, нам дає акції. І е, акції нас підтримують. Я, я розумію, що керівництво підтримує нас, тому що щоб кожен із нас міг в це нелегкий час собі мати якийсь запас, щоб зробити собі якісь, ну, продукти взяти трошки дешевше і навіть на цьому ще трошки заробити, теж дуже вдячний. І от є ці, в цьому місяці дві круті акції. Я не буду детально на цьому зупинятися, в нас коротенька презентація, але тільки скажу, що В одній із акцій в подарунок іде, хто там, якщо хтось бере чай, каву, Леді Баланс і грязьову маску для лиця, отримує такий крутий подарунок, один із самих дорогих БАДів Мегапротектор. А і друга акція, хто на сто балів бере, це три-чотири якихось продукта і отримує в подарунок Екстра Фреш. Про це, про це вже всі і знають, і в групах читали, і спонсори розповідали. А зараз я хочу представити вам людину, яка мені дуже цікава, це з холодних контактів, ми її затягнули до нас на виставку, от, і вона попробувала наш продукт і зараз є нашим вдячним клієнтом. Вона навіть не просто вдячний клієнт, вона дуже цікава людина спілкування, від неї сходить таке тепло, гарна енергетика. Це мій друг уже, це Посунько Інна. Зараз вона вам розкаже свої враження від нашого продукту.
Доброго дня, мене звати Посунько Інна, я з міста Вільногірськ. Хочу розповісти вам, в компанію я прийшла з червня цього року, не так давно, скажімо так. Розповісти хочу про той продукт, який я відчула на собі. Пробувала з самого початку. Цей чай гарний, така упаковка в нього гарна, представительна, <laughs> солідна така, скажімо. Це чай трав'яний комплекс Rena Rosh. Я дуже, я взагалі задоволена продукцією Rena Rosh. Я не, ніколи не, не користувалась такою продукцією такого рівня і, скажімо так, великого досвіду в мене немає, але нічого міняти, знаєте, іноді хочеться спробувати щось, то після Rena Rosh нічого спробувати вже не хочеться. Тобто от спробувала, зупинилась і вирішила, що от ця продукція – це для мене. Чай я спробувала самим найпершим, чомусь він мене так якось більше притяг до себе. П'ю я його зранку, завжди дає він бадьорість, відчуваєш, і е, немає важкості в шлунку після сніданку. Я завжди, от коли вдень е, приймаю їжу, то е, важкості немає. Но з утра, зранку, коли, то завжди відчувала раніше важкість, то зараз я зранку п'ю чай, через якийсь час там приймаю їжу, і відчуття важкості взагалі немає. І, і взагалі на весь, на весь день хватає бадьорості, гарного настрою. І саме основне в нашому житті, що це дає спокій.
Зараз так все <laughs> непевно і в нашій країні, і взагалі в світі, то спокій – це саме основне. Всі, всі розуміють, що коли ти спокійний, то і не так і хвороби чіпляються, і ті, що є, не дають про себе так знати добре. А ще я е, читала склад, дуже мені сподобався. Я сама збираю трави, я люблю пити трав'яні чаї, і його склад мене просто, як це, підкупив. Склад дуже прекрасний. Гінкго білоба, вони, він піднімає імунітет. Я так коротенько про те, що запам'ятала з чого. Парагвайський чай мате, він дає калій для серця, що дуже важливо. Хто цікавився темою серця, в кого були проблеми, той розуміє, знає, що дуже важко цей калій надходить із, з їжі. Дуже важко він усвоюється з їжі і саме в серце. І коли, а коли серцю не хватає калія, він бере їх з зубів, з кісток, в кого яке слабе місце. Тому це теж така доволі весомий, скажімо, аргумент. Календула, вона запалення всі, всіх слизових, починаючи з ротової порожнини. Це дуже наша така, вона і в нас росте травка, цвіточок, да, гарна, гарна квіточка, помимо того, що трава, і така лікувальна. Меліса, вона заспокоює нерви, виводить надлишки води з організму. Орігано поліпшує жовчовиведення, що теж як для травлення, мабуть, від цього ж і немає в мене важкості з утра. Я так думаю, що саме це дає ефект такий. Лемонграс, він очищує імунітет і укріпляє. Імбір очищує легені і паразити, що основне, чого ми всі побоїмося, про що навіть іноді не балакаємо, <laughs> вроді то стидно, та я вроді руки мию, <laughs> ну а про те, те, що є. Мелене насіння суниці, воно також має глистогінну дію, його бояться паразити. То я думаю, що разом з імбирем і з утра, якщо п'ємо, то теж бадьорість зразу, бо пригнічується діяльність, якщо десь щось там попало, а в нас завжди десь щось там є таке, <laughs> що наповнює нами нашу слизову, нашого кишківника. Є там мелене насіння шипшини, що теж діє як імунітет поліпшує і повищує, як, підвищує опір організму від інфекційних різних хвороб.
Ну і, звісно, комплекс Rena Rosh, мінералів Мертвого моря, що само про себе каже, що там вже куча мінералів, куча якихось мікроелементів, які нужні нашому організму. Саме тому я п'ю його для себе зранку, щоб або перед нічною зміною, щоб чувствувати себе бадьорими і щоб все було гарно. І вам всього найкращого, миру нам всім.
Дякую, Іночка. Інна чай справді дуже любить, і любимо його всі, і його дію відчуваємо, і навіть не знаю, як ми без чаю раніше цього обходилися і жили. Зараз ми, ми вже казали, що ми активно продвигаємо наш продукт, ми в нашому місті активно працюємо, і це вже стало основним видом моєї діяльності, і способом життя, і бізнесу. У мене є колега, сестра із паралельної гілочки, бізнес-менеджер корпорації, теж мій друг, дуже хороша людина. Вотченікова Надія розкаже вам про, трошечки про маркетинг-план.
Доброго дня всім. Я хочу розповісти, я Вотченікова Надія, мені через декілька днів буде вже шістдесят чотири роки, за освітою я економіст. В корпорацію Rena Rosh я прийшла по здоров'ю два роки тому, але залишилася тут назавжди, надіюся. Не надіюся, а точно знаю, що я залишилася тут назавжди. Що я хочу розказати про маркетинг-план. Коли мій спонсор Палієнко Інна познайомила мене з продукцією, я, та, я подумала, що це мені дуже важливо, тому що дуже великі проблеми зі здоров'ям. Але коштів, так як я на пенсії не працюю, не вистачає. І тому мене познайомила Інна з нашим з, з маркетинговим планом. Це мені придало впевненості і бажання працювати тут, не тільки бути споживачем, а й працювати тут. І ось коротко я хочу розповісти іменно про маркетинг-план. Значить, коли ви, вам подарили інтернет-магазин, ви одержите зразу п'ятипроцентну знижку на продукцію. Но наша продукція, крім грошової оцінки, має ще й бальну оцінку. Так, наприклад, от цей наш, який, про який говорила Ріма, Екстра Фреш, він коштує у гривнах тисячу чотириста сімдесят гривень. Но в той же час ще складає двадцять один бал. Для чого нам потрібні бали? Для того, щоб накопичувались і одержувати знижку з часом. Якщо ви тільки прийшли в корпорацію Rena Rosh і у вас знижка зразу п'ять процентів, то при покупці любого продукта у вас іде накопичення балів. І коли ви досягаєте, е, сума досягає п'ятсот балів, ви одержуєте знижку вже в двадцять відсотків. І це набагато цікавіше, тому що продукцію купити з двадцятипроцентною скидкою вигідніше, ніж з п'яти. Але це ще не все. Ви цю двадцятипроцентну скидку можете одержати відразу. Для цього вам просто необхідно зробити закупку на сто балів. І коли ви робите на сто балів, це по-, о, о, виходить сто шістдесят сім доларів або, е, сім тисяч гривень. І, і, е, у вас появляється відразу знижка двадцять відсотків. І ця знижка вже відчутно, е, замітна в ціні. І ви продовжуєте вже в до-, подальшому придбати свої товари в продукцію Rena Rosh з цією знижкою. І в той же час ви накопичуєте бали. Ну, дуже цікаво, що коли ви вже, е, одержали знижку двадцять відсотків, вам присваюється кваліфікація селс-менеджера. Ви можете запрошувати людей, е, дарити їм інтернет-магазин, і, е, вони також можуть покупати продукцію. Якщо вони покупають продукцію з п'ятипроцентною знижкою, ви одержуєте від їхніх закупок, е, дохід в вигляді п'ятнадцять процентів. Но якщо ви приглашаєте людину, яка, так як і ви, зробила закупку на сто балів, то ви, вам корпорація виплачує зразу дохід в розмірі тисяча чотириста гривень. І це вже з-, замітно сказується, тому що це набагато цікавіше. І так ви вмісті зі своїми друзями, е, на-, накоплюєте собі продукції на тисячу балів. І коли ви до, дійшли до рівня тисячу балів, у вас появляється знижка тридцять три відсотки. І тридцять три відсотки – це вже замі-, е, ну, замітна допомога вам. Но навіть цю знижку в тридцять три відсотки ви можете одержати відразу. Для цього вам необхідно зробити закупку на чотириста балів, що складає шістсот шістдесят сім доларів або двадцять вісім тисяч гривень. І коли ви вже маєте знижку тридцять три відсотки, в-, у вас ще більше, е, збільшується дохід від закупок, які роблять люди, які довірились вами і оф-, яким ви подарили інтернет-магазини. І от якщо від закупки, е, на сто балів, е, Груп-менеджер з скидкою тридцять три відсотки, він одержує уже дві тисячі вісімсот гривень, ой, дві тисячі триста десять гривень. Коли людина а, має скидку тридцять три відсотки і пригласила, запросила точно таку, таку ж до себе людину, яка заробила закупку зразу, відразу на чотириста балів, то корпорація виплачує вам дев'ять тисяч двісті сорок гривень. Погодьтеся, що не у кожного навіть в наш час є така е, заробітна плата, а тим більше пенсія. <laughs> Тому я е, е, пропоную кожному вивчити хорошо е, бізнес-план, маркетинг-план в Rena Rosh. Він дуже простий і ефективний, е, і досягати як можна більше е, доходів. Ну, а сама велика наша скидка – це сорок відсотків. Ви одержите, коли накопичите три тисячі балів. І при тому ви можете накопичувати як сам, так і зі своїми друзями. Оце вкратце я вам розповіла, а вже більш подробно вам розкажуть ваші спонсори. Ну, а зараз про головне, що я хочу ще додати. Коли ви приходите в корпорацію Rena Rosh, ви поступаєте в сім'ю. Дійсно, для нас це виходить як сім'я. Сім'я людей дуже е, морально стійких, енергійних, успішних, доброзичливих, які допоможуть вам справитися з любими проблемами сімейними, які допоможуть вам построїти хороший бізнес в Rena Rosh. І тому я бажаю всім миру, здоров'я і краси з продукції Rena Rosh. Дякую.
Дякую, Надя. Така наша коротенька презентація, як кажуть, бізнес Rena Rosh – це двоколісний велосипед, продукт і маркетинг-план. Ми вам коротенько про це розповіли, і ми впевнено їдемо цим велосипедом до перемоги кожного з нас над собою, над своїми страхами. І саме головне, ми всі йдемо до перемоги України і обов'язково переможемо. Бажаємо всім успіхів, дякуємо за увагу. Слава Україні!
Героям слава!